Хаюшки! Сьогодні знову їмо не вдома, і у нас на огляді страва від торговельної марки «Їжачок». Це локшина з грибами та сиром. Традиційно два слова про упаковку. Це вже добре нам знайоме по попереднім оглядам е, упаковка типу дойпак. Це фольгований поліетилен, е, міцний цупкий, підходить для того, щоб страву можна запарювати прямо всередину. Є лінія відриву, по якій відриваємо вверх. Е, тут застібка зіплок. Відкриваємо, заливаємо сюди, як написано в інструкції, триста-триста п'ятдесят мілілітрів води, запарюємо і отримуємо готову страву через вісім-десять хвилин. А тепер заглянемо в упаковку, глянемо, що то за макарони. Відкриваємо, розкриваємо. Угу, зразу запахло сиром. Ой, запах, до речі, дуже такий насичений е, спеціями, грибами і сиром. Він навіть такий прям, ну не знаю, мені нагадує е, чипси, коли береш сиром, він то, і коли відкриваєш пачку, запах якийсь такий самий концентрований, а потім стає норм. А, і на фоні ще є запах молочка. Прям, ну, цікаво, цікаво. Ну, а в сухому вигляді страва виглядає приблизно ось так. Як бачимо, дуже багато грибів. Так само немало локшини. Ну і є сирний порошок. Не знаю, як у вас, а у мене вже слюнка потекла, і я буду гріти воду та запарювати цю штуку. Водичка закипіла, тож можемо заливати нашу страву. В інструкції вказано, що це має бути триста-триста п'ятдесят мілілітрів, але на самій упаковці мірної шкали немає, тому якось там може постарайтесь відміряти потрібну кількість води. Потрусити, щоб все перемішалось. І заливаємо водою. Ой-ой-ой, гаряче. І дуже добре перемішати. Отака штука виходить, і ми її лишаємо на вісім-десять хвилин. Десь грітися отак на сонечку. А, закрити не забути. Запарюйся, мій маленький. Набухне і стане великим.
Ten minutes later.
Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Майже п'ятнадцять хвилин, щось я трохи завтикався. І дивимося, що там запарилось смачного. Так, як бачите, води досить багацько в мене вийшло. І гриби домінують в цій страві. Запах зразу відчувається такий сирно-грибний. Ну і бачу досить багато зелені. Так як води налив багато, спробую злити в горнятко зайву, ну, щоб воно було якесь сухіше. Не знаю, що це дасть, коротше. Викручуюсь тепер як можу.
Коротше, якщо налиєте дуже багато води, то у вас є шанс отримати ще й такого от супчику-бульйончику додатково. Що на смак цікаво? Цікава така юшка грибна вийшла, до речі. Може, ще раз підтверджую факт, якщо макарони налити дуже багато води, то це вийде вже якась зубка. Впевнений, якщо правильно нальєте води, то у вас вийде ось така от розсипчата страва, в якій відніються шматочки зелені. Дуже багато грибів, прям капець, прям от любо глянути. Пробуємо, що вийшло. Солі малувато. Локшина чудово розпарилась, багато грибів. Присутній сирний аромат. Страва ще досить, <laughs> досить гаряча, тому важко оцінити повністю смак. Але от саме оця сирна приправка, вона дуже добре проявляється, є дуже, досить добре відчутна. Не сказав би, що вона прям так аж сильно перебиває весь смак, ну, вона просто є. Во всьому іншому, ну, досить цікаво. Як на мене, дійсно не вистачає солі, можливо, е- вся сіль пішла в цей бульйончик, <laughs> тому його треба додати назад до цієї зубки макарончиків. Ну і зовсім немає якогось перцю, якоїсь гостроти. Це було б прикольно. Ну і ще так, чисто, якщо вже прям е, макарони, то я звик, що з якоюсь їсти аджикою, щоб якась була легка кислиночка, там чи якийсь такий помідорний, ця помідорна кислинка. Я перелив е, ту юшку, яку я зливав назад е, до страви, на сіль стало трошки краще, тож, тож якщо у вас немає додаткової солі, краще розраховуйте воду. А ще ця упаковка підходить для того, щоб їсти е, як з тарілки. Правда, ложка треба, щоб була якась нормальна, у мене з собою тільки чайна була. Ну, буває. І так, коротенькі висновки про локшину з грибами та сиром від торгової марки «Їжачок». Що ж, якщо дуже коротко, це досить велика порція непоганої локшини з великою кількістю грибів. Е, з приводу її сирності, ну, тут вже, як би то кажуть, на любителя. Але як нюанс, її треба навчитися цю локшину правильно запарювати і чітко попасти з водою. Тому що якщо забагато, то вона виходить водяниста і не така прикольна. А якщо якраз попасти в саме раз, то, я думаю, воно буде таке більш-менш густе, в міру сирне і в міру солене. До речі, не те, що тут не вистачало солі, солі, я списую саме на те, що я налив забагато води. Особисто мені не вистачало якоїсь кислинки в цій страві, ну, якогось там кетчупу чи щось такого, тому якщо у вас є ця можливість його додати, сміло додавайте, я думаю, цим не зіпсуєш. Ну, враження лишилися досить позитивні. Навіть не дивлячись на те, що я великий м'ясоїд і завжди топлю, що треба сюди тушоночки додати, а кількість грибів така, що, ну, м'яса не треба. Єдине, що було б непогано заміксувати шампіньйони з чимось типу е, е, білих грибів, чи може якихось лисичок, коротше, якоїсь такої більш лісової штуки, що дає просто божественний аромат. А, а з приводу сиру, він дійсно таки цікавий, і я свого часу експериментував з локшиною і додаванням сиру штучно, десь буде посилання на відео, напевно, в цьому кутку. Ну і, в принципі, на мою суб'єктивну думку, дана страва заслуговує тверду вісьмірку з десяти, тож реально можна брати. Дякую, що подивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підтримувати наші сили оборони, і лінки на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» ви знайдете під відео. Там же під відео можна буде знайти посилання на страву на сайті виробника. Ну а ще я забуваю сказати, що під кожним відео про на огляд туристичної їжі є посилання на всіх українських виробників, яких я зміг знайти, що виготовляють сублімовану та сушену їжу. Не забуваємо там тиснути лайк, написати якийсь коментар, що там посилання, дзвіночок, господи, як там воно все правильно. Ну, коротше, ви, ви в курсі. Всім смачних походів, па!